Не творю.
Зараз не матюкайся, мене діти дивляться. Кульок взяв.
Ні.
Ти не маєш кулька? Серйозно?
Та може сюди.
Так.
Привіт.
Здорово. Друзі, привіт! Ми знову на каналі, на теплому каналі в Бурштині. Кажуть, риба зараз не ловиться, але ми все одно приїхали на фестиваль. І я радий вас вітати на моєму каналі FishingLIFE. Так що ми подивимось, порозбираємось з цією рибою, якою, кажуть, тут її небагато. Хоча я все ж таки маю надію, що нам вдасться половити судачка. Сьогодні фестиваль, сьогодні нові правила. Я думаю, багато глядачів вже бачили ролик з попереднього фестивалю, який тут проходить десь місяць назад. Впевнений, сьогодні все буде абсолютно по-іншому. Нові правила, про які я розкажу згодом, монтаж, особливості, про які я розкажу згодом. Ось, і також багато людей, які вже беруть участь в цьому фестивалі, вони також бачили моє попереднє відео. Відповідно, багато хто з них спробує змалювати якісь приманки, фішки, теми, про які я розказував в минулому відео. Відповідно, моя задача, моє завдання було придумати щось нове, що може сподобатись рибі, що буде відрізняти мою приманку, мої оснастки, робити їх кращими на фоні всіх інших. Так що, друзі, зараз я розкладаюсь і буду про це все вам розказувати в сьогоднішньому відео. Ви обов'язково підписуйтесь і погнали дивитись. Шановні підписники, не можу не відмітити спонсорів цього каналу. Деякі спонсори скасовують свою підписку, іноді приходять нові спонсори, але є й ті, хто підтримує на постійній основі. Незважаючи на це, я вдячний усім вам. Ваш вклад у розвиток мого YouTube каналу є важливим. Також хочу подякувати тим, хто кидає прямі донати на картку. І якщо ви також хочете приєднатись, запрошую вас до опису цього відео. Там ви знайдете всі необхідні посилання та реквізити. Так, давайте, друзі, я розкажу трошки по своїй снасті на сьогодні. Це так само Rapid, це так само Twin Power, це так само нуль шість нитка. Поводки на відвідному залишились ті самі, нуль шістнадцять до приманки, Точніше навпаки, нуль дев'ятнадцять до приманки, нуль шістнадцять до грузика. Якщо грузик заходить в зачеп, відриваємо тільки грузик, повідок з гачком, з приманкою в нас залишається. Це все діло кріпиться просто через застібку, сюди одразу прив'язується шнур. І значить момент, який я зробив на сьогоднішній виїзд. Сьогодні я приманки буду, бачите, ставити через застібку, через маленьку застібку. Чому так? Минулого разу мене дуже нервувало те, що приманки сповзають. От keitech, ви всі знаєте, та він сповзає. Тому сьогодні я взяв всі приманки і поприклеював клеєм до гачків. Тому сьогодні я, щоб не перев'язувати, не поміняти приманку просто на гачку не вийде, тому я сьогодні вирішив це все діло через ось таку невелику застібку змінювати. Ось такий невеликий нюанс, але я сподіваюся, що ось цих холостих закидів, коли ти закинув, приманка зразу сповзла, просто не буде. І більше часу я буду ловити саме з приманкою в робочому стані. Розійшлись ми по секторах, нам випав дванадцятий сектор, і давайте я вам скоренько розкажу правила, які на сьогоднішньому турнірі, чим вони відрізняються. Дивіться, у нас чотири тури, але тепер є сектори, тепер переміщення і таке стояння метр один від одного не дозволене. І також до заліку приймається в турах в першому і в третьому весь судачок по розміру, а в другому і четвертому від двадцяти п'яти сантиметрів. Чому так зробили? Тому що в першому і в третьому турі ми стаємо в один сектор, який попався нам на жеребкуванні, і маємо стояти в ньому всю годину. В другому і четвертому турі ми розпочинаємо з одного сектора, але переміщення по зоні будуть дозволені. Так що у нас ось такий сектор. Біля того дерева позаду рибка живе точно, ми недалеко від нього, так що маю надію, що спіймати нам все ж таки вдасться зараз. Минулого разу я переважно темними приманками ловив, але на сьогодні зарядив багато кислотних, тому що ну, тоді реально багато людей відловлювались саме от на яскраві кислотні приманки. Тому я вирішив, що теж хочу спробувати сьогодні ловити кислотними. Почну з неї, три дюйма Easy Shiner, а потім буду переключатись на різні варіанти, в тому числі і на темні. Старт! Течії взагалі нема, бачиш? Течії взагалі нема. Перші закиди зразу нам дали зрозуміти, що <laughs> просто сьогодні не буде. Покльовок взагалі поки що немає. І от за перших там закидів сім-вісім по сусідах тільки я бачу, от дві рибки невеликі зловили. Тобто якоїсь активності від судака взагалі не спостерігається. Більше п'ятдесяти хвилин тривали наші невдачі. А тоді Орест отримав одну покльовочку, а з другої все ж таки її реалізував, але це був незаліковий окунь. Я продовжував експериментувати з приманками і намагався підібрати ту, яка сподобається судаку. На гачку опинився три дюйма Swing Impact в кольорі оливки.
Орест. Орест, це був судак, це був судак, він мені клюнув.
І ось вона, довгоочікувана покльовка, але, на жаль, реалізувати її на сто відсотків не вдалося. Потримав рибу, і вона зійшла. Після кількох закидів знову змінюю приманку і вирішую поставити два дюйма upstream Sugar в кольорі Watermelon. Сама ж покльовка трапилась недалеко від берегової бровки, тобто на дистанції близько десяти метрів від берега. І подальший мій план складався з того, щоб все ж таки приділити більше уваги саме цій зоні, а не витрачати багато часу на прокидування всього каналу.
Боже, невже? Давай, да, Орест, да!
Невеликий, але такий бажаний, такий довгоочікуваний і такий нам потрібний перший судачок у моїх руках.
Відскочили від наряду. І то зразу, до речі, крупняк, то якби був від двадцяти п'яти, то у нас би теж пішов він в залік.
Назвав цього судака я крупняком, тому що судачок на каналі зазвичай ловиться невеликого розміру, і в правилах турніру прописано, що в залік йде від двадцяти п'яти сантиметрів, але дуже часто на гачок потрапляють саме незалікові екземпляри двадцять два, двадцять три, двадцять чотири сантиметри. Тому коли потрапляють заліковий залік, в жарт ми говоримо крупняк. А одразу за першим і послідувало продовження. Друге клювання також в береговій зоні.
Орест. З таким ударом класним. Опа, опа, опа. Другий. За два закида другий. І то так втулив. Знов на шугара.
Чуєш, не я хоч сфоткай.
Давай.
Так, так. Ну, на руку.
Ну, завершився перший тур. Було дуже складно. Е, нема течії. Перші закиди одразу показали, нема течії. В зв'язку з прильотами зараз теплоелектростанція не працює на повну потужність і течії нема. Кажуть хлопці, вода в каналі холодна. Я вирішив не перевіряти, руки не пхав туди. Ось, і риба доволі таки пасивна.
Хлопці, які стояли праворуч від нас, стояли в такій добре відомій точці з рибою, тягали, тягали раз за разом. Ми стояли нижче неї на метрів двадцять, і, виходить, там вже риби було насправді дуже мало. От я за весь тур, за годину п'ятнадцять, отримав три покльовочки. Одна з них була холоста, я підсік, і риба відвалилась, і два судачка на тридцять на тридцять чотири сантиметра все ж таки вдалося дістати. Добре, що не нуль. Ось, тому що з нульом, ну, було б дуже прям важко і сумно. Зараз трошки все ж таки змінюють правила. Якщо я вам говорив, що друга, четверта година буде йти в залік судак від двадцяти п'яти сантиметрів, то відміняється, буде йти в залік весь судак, ну, в зв'язку з тим, що риби все ж таки зовсім і зовсім небагато. Так що зараз готуємося і будемо в другому турі намагатись закріпити, покращити наш результат.
Старт другого туру. Тепер дозволені переміщення. Ми розпочинаємо з сектора в центрі зони, виконуємо буквально по два закидання, вони пусті, і вирішуємо переміщатись у верхню частину зони.
Побігли.
Легка пробіжка, і ми розпочинаємо полоскати наші приманки неподалік мосту. Цю зону особисто я зовсім не полюбляю і ніколи не вдавалось тут добре відловлюватись. Але в першому турі хлопці з одного сектора там зловили близько семи судачків, тому ми і прийняли рішення там ловити.
З центру. Є ймовірність, що судачок. Ну не факт, Орест, але є ймовірність. Просто з центру. Що там? Судак? Орест! <laughs> Один раз піддергаєш і раз крутиш. Ох, і в другому турі я нарешті розловився. Тож я нічого не міняв. Продовжую ловити на то, на що бере. А бере на колір ватермелон на два дюйма шугар. Але цей судачок невеличкий. Проте тепер обмеження в розмірі нема, тому залік.
Вдалося спіймати швидку рибу. Це, звісно, що добре. На протязі часу, що залишився, вже нічого давити на тебе не буде і можна буде ловити більш спокійно.
Upstream. Upstream.
Продовження не послідувало, і ми далі переміщаємося по секторах, робимо буквально по три-чотири закиди та намагаємося знайти більш-менш активного судачка, який швидко відгукнеться. Проте це все було невдало. І приблизно в половині туру ми знову повертаємося у верхні сектора.
Ти кажеш, треба кидати до моста? Я не думаю.
Що, блядь, риба?
Це риба, так?
Ніхуя собі, що, блядь? Єбать, що вони творять?
Орест, не матюкайся, мене діти дивляться. Куряк взяв.
Ні.
Ти не маєш кулька? Серйозно?
Так, так. Чекай, може це сюди?
Та який судак? Я не вірю. Судак?
На гачку опинився найбільший мій судак цього дня. Він був невеликий, але, як ви бачите, боротьбу подарував знатну, і насправді були різні думки, чи це якась бонусна мирна риба, чи це якийсь дуже великий судак, але насправді це був судачок доволі стандартного розміру.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тридцять шість.
тридцять шість, добре.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А ще за кілька проводок слідує і наступна покльовка. Судаку притаманне таке явище, як виходи кльову, тобто стається якась активізація і на протязі кількох хвилин одразу в багатьох учасників стаються клювання. Коли приходить такий момент, головне не втрачати час і потрібно, щоб твоя приманка у воді була максимально довго.
Здоровий. З покльовкою, реально з покльовкою. Це на ватермелон. Дивись, який файненький. Дивись, який добренький. Третій в цьому турі. Третій в цьому турі. Класно, цей класно вдарив. А, взагалі сидів акуратно. Орест, хочеш такого теж зловити? Третій в цьому турі, так що треба його важити і будемо скоренько продовжувати, поки є якісь покльовки.
Тридцять три.
тридцять три, там той тридцять шість, Орест, ми тут просто крупняків валимо. Ми. <laughs> Да? Просто стандартна проводка, без пауз, без нічого, просто підрив один і один оборот, і все, і він.
Ну так, да?
Ну так, от, і він просто сильно вдарив.
Саме біля мосту в другому турі нам вдалося зробити свій результат. І скажу вам наперед, саме ця зона неподалік мосту, вона і була найбільш робочою на цьому турнірі. Усі команди, які ставали туди в подальших годинах, також ловили своїх залікових судачків. Таке враження, що рибу ніби магнітом туди притягувало.
В другому турі вдалося спіймати чотири риби, три з них ви побачили, четверта клюнула буквально там за дві хвилини до фініша. Система, значить, така. У мене камера знімає приблизно годину нуль п'ять, годину десять, одна батарейка, а тур у нас годину п'ятнадцять. Тому от п'ять-десять хвилин останніх, ну, не попадатимуть. І от на цих останніх хвилинах я ще одного невеликого судачка на двадцять два сантиметра Спіймав. Але, друзі, я вам хочу сказати таку штуку, що значно важливішим є те, що цей тур не лише дав ось цих там чотири хвостика, а він дав впевненість в діях. Тому що коли ти ловиш і в тебе немає впевненості в якійсь темі, в якійсь там підібраній фішці, то спіймати буде справді складно, коли ти будеш просто перебирати то сьо, то сьо, кидатись від одного до другого. Ось насправді так зловити важко. Треба, щоб була тема, треба, щоб ти в неї вірив, і тоді можна ловити. Тому ось я говорю, що дуже важливо, що в цій годині саме вдалося підібрати ось цю тему, щоб з'явилась віра, і зараз саме так будемо намагатись працювати в третьому турі. Третій тур ми будемо стояти весь час в одному секторі. На третій тур нас відправили стояти в сектор, в нижню частину зони. І не знаю, які тут результати навіть були в попередніх турах, але чогось є віра, що бере саме в верхній частині зони. Чогось в цей низ віри зовсім нема.
Судак – риба, яка добре клює зранку та ввечері, а також проявляє активність у темну пору доби. Зловити ж його вдень зазвичай доволі складно, і цей канал не виключення. Тому у першому-другому турі спіймати було насправді значно легше, ніж спіймати у третьому та четвертому турі. І всі наші намагання, всі наші спроби, вони були марними.
Орест, я йду в Абанк. Третій тур нашій команді не вдався. Жодної риби ми не спіймали. І ось тепер вести боротьбу вже за призові місця буде надзвичайно складно, тому що багато команд все ж таки розловились, хоча б по одному, по два, але зловили. Ось четверта година зараз все вирішить. Якщо люди почнуть проносити нулі ми зловимо, тоді шанси є. Якщо так не трапиться, то скоріше за все цього разу ми пролітаємо. Але не засмучуємося, будемо продовжувати ловити тими самими приманками і просто зараз вже буде дозволене переміщення, станемо в якісь кращі місця, де буде риба, і будемо намагатись її ловити. Карась. Все, Орест, давай, посувайся, лови рибу, а не займайся фігньою.
За дві з половиною години третього та четвертого туру наша команда так і не змогла закритись судачком. І навіть більше, скоріше за все, ми навіть не мали акцентованої покльовки цієї риби.
Друзі, дякую вам всім за те, що ви приїхали.
Закинеш на відео.
Тож давайте перейдемо до нагородження призерів. На цьому турнірі окремо нагороджували любителів та спортсменів. Кожен з учасників міг самостійно обрати, в якій категорії хоче виступати. Тож до нагородження запросили одразу шість команд переможців та вручили їм пам'ятні цінні призи. Друзі, ну а на цьому наш ролик добіг кінця. Якщо він сподобався вам, не забувайте поставити ваш лайк. Також підтримуйте цей контент вашою підпискою. І зустрінемось з вами вже в наступному відео. Па-па!